Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде люстра від виробника RIGHT SELECTION. Люстра в мене на п'ять плафонів, є ще в колекції модель на вісім. Каркас її повністю з металу, основний колір покриття — це бронза і лише деякі елементи чорного кольору, це матова гладка поверхня. Плафони з напівпрозорої тканини бежевого кольору, вони циліндричної форми розміром одинадцять на сімнадцять сантиметрів. Кріпляться плафони на патрони. Патрони Е чотирнадцять, термостійкий пластмас, максимально допустима потужність кожної лампи сорок ват. Купуються лампи окремо, я встановив лед лампи. Споживає кожна шість ват, видає близько п'ятдесяти. Ну, я вважаю, що лампи мають бути в даному випадку прозорими. Я люстру підключив, ось так вона виглядає увімкненою. Ну, тканина світло дуже добре пропускає, тому освітлення буде яскраве, розсіюється воно абсолютно в усі боки. Ну, найменший потік світла буде донизу, а так усі боки досить яскраве освітлення. Кімната може бути будь-якого типу та призначення, а площа кімнати навіть до двадцяти, ну, скажімо так, від п'ятнадцяти до двадцяти квадратних метрів, в залежності від типу та призначення цієї кімнати. Висота люстри складає сорок п'ять сантиметрів від стелі, висота не регулюється, кріпиться вона за допомогою монтажної планки, діаметр стельової чаші десять сантиметрів. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана колекція, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок, з вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось!